Привіт! Раніше я інколи задумувався, а навіщо в початкових класах школи у нас були уроки образотворчого мистецтва? І я думав, що це виключно для того, щоб коли такі самі уроки будуть у наших дітей, щоб допомагати їм з домашнім завданням. Але несподівано для себе я відкрив іще одне застосування цим чудовим урокам, які в нас відбувалися. Ось дивіться, це касети, які я нещодавно отримав, он у тій коробочці. І як ви бачите, касети гарні, нічого не можу сказати. Плівка тут якісна, все добре, все мені подобається. Ну, підкасетники це таке діло, да, можна замінити, якщо там дуже сильно подряпаний, там чи тріщини якісь. Але ви ж бачите, немає жодного вкладишу. І оце проблема, бо так виглядає воно некрасиво. Ну, як на мене. Думаю, більшість теж так вважає. Що робити? Вихід є. Беремо вкладиш стандартний, ось ТДКшний зі звичайної дешки, це, здається, кінець 90-х, там початок 2000-х, він одинарний такий, без всяких претензій. Ну, можна брати будь-який, ну, у мене був такий під рукою. Беремо цей вкладиш і йдемо на звичайний ксерокс. Бо піти до типографії не кожен може, а ксерокс можна знайти. На ксероксі робимо ось такі речі. Потім беремо ножиці, беремо олівці, фломастери, що в кого є. І отримуємо ось такий результат. Дивіться. Ось касета, ось до неї вкладиш, друга, ну і так далі. Да? Звісно, що це, <laughs> ну, такий якби жарт, але ну, погодьтеся ж, отак же ж краще виглядає. Отак, ніж, наприклад, ну, отак. Так? Мені більше подобається ось так. Як подобається вам, <laughs> напишіть, будь ласка, в коментарях.